Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу, коли в суботу Ісус увійшов в дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. І ось перед ним був один чоловік, хворий на водянку. Озвавшись, Ісус сказав до законників і фарисеїв: «У суботу дозволено зціляти чи ні?» Вони ж замовчали. А він, доторкнувшись, оздоровив його і відпустив. І сказав він їм: «Коли в когось із вас син або віл упаде в криницю, хіба не витягнете відразу ж у день суботній?» Та вони не могли дати відповіді на це. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами читаємо ситуацію, нам дуже добре знайому. Ісус знову в конфронтації з фарисеями, але подивімося на деталі і нюанси сьогоднішньої саме події. Того часу, коли в суботу Ісус увійшов в дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб. Увійшов чому? Ну, бо той його запросив. Ісуса часто запрошували, то він в тих був, то він в тих був. Багато ми читаємо про Марту, про її сестру Марію, про їхнього брата Лазаря. Ісус там зупинявся, але також зупинявся в інших будинках і десь там кормили його разом з апостолами. І вже з інших випадків, коли це була проповідь, коли було оздоровлення тещі Петра, пам'ятаєте, я там описував про те, що теща Петра мусила нагодувати там цих 13 чоловіків як мінімум. І так само, коли була вся та історія з Мартою і Марією, коли там сестри між собою не могли порозумітися, то так само, що їх потрібно було нагодувати багато. Отож, Ісус харчується. І я тут не дарма сьогодні згадую Марту і Марію, тому що Ісус часто в них зупинявся, коли приходив до Єрусалиму. В Єрусалимі він був таки багато часу, проповідував саме в Єрусалимській святині, куди приходили люди звідусіль, там велика храмова площа, бо ми кажемо, що святиня, і так уявляємо собі, що це приміщення, ну, але це знаходилося саме на подвір'ї, як на такому.
І він там часто зупинявся, тому що йому там було комфортно. Він був там, там його чекали, там також їм давали їсти, давали де поспати і так далі. Але Ісус мандрував часто, ходив по всьому Ізраїлю, по всій святій землі. І дуже часто була ситуація, коли десь зупинявся в інших людей. Ну, хоча б ми читаємо про те, що їв також в митника, так? Якого інші люди зневажали, пізніше ті ж самі фарисеї мали йому це за зле, а сьогодні їсть фарисея. Тобто до них він також приходив, їм він також вділяв свого часу, хотів їх, як то кажеться, уважити, хотів їм приділити частинку свого часу. І подивімося на таку дуже важливу справу, що коли людина їсть, людина хоче, ну так подивімося чисто так по-людськи. Коли людина їсть, людина хоче розслабитися. В псалмах ми з вами читаємо такі вірші, що якби це був мій ворог, а це був ти, мій приятель, з яким ми разом хліб їли. Тобто ось ця разом хліб їли, це є такий певен синонім чогось, що для людини є відчуттям певної безпеки, затишку. Поділити з кимось хліб – це означає довіряти іншій людині, що ця інша людина не вчинить мені кривди, там, не знаю, не вдарить, не поб'є, не вб'є, не отруїть, бо вона їсть те саме, що їм я. Ми розділяємо разом хліб. І це насправді дуже важлива річ, ось це товариство і ділення хліба, як вони кажуть, там ламати хліб, ну бо якщо були якісь там коржики трошки більші, то їх там розривалося, таким чином ділилося між іншими людьми. І це було відчуття певної такої єдності з тими людьми, з ким сиділося, засідалося разом до столу. І тут Ісус сідає їсти з ними. Тобто Він хоче їм вділити не тільки свій час, але також вділити свою довіру. Він хоче сказати: ви мої приятелі, ви мої друзі, ми з вами разом їмо. Чому на євреїв, пам'ятаєте, ота ситуація, коли Ісус розмножив хліб два рази? На них та ситуація справила велетенське враження. Не тільки тому, що вони побачили чудернацьким способом розмножений хліб, але також тому, що вони всі їли разом. Ось це відчуття єдності. Ми робимо щось разом. Ми їмо один хліб всі. Кілька, чи там навіть вже кільканадцять тисяч було їх разом. І це відчуття такої певної близькості, це вже означає щось. Щось, але в цьому випадку не до кінця. Тому що з одного боку вони їдять хліб, Я вже описав, так, що це ось це, можна сказати, навіть така річ якоюсь мірою інтимна, довірлива, мирна. А з іншого боку, вони все рівно, навіть як їдять хліб, то снують підступ в сторону Ісуса. Як його підловити? Як його зловити на слові? Як його звинуватити? Як знайти на нього якусь причину, якусь приключку, якусь зачіпку, як його звинуватити, як пізніше це можна використати в суді. Тут знову ж відкличуся до того, що казав десь там тиждень-півтора тому. І на суді в результаті в них нічого не вийшло. Тому що вони не знайшли в словах чи вчинках Ісуса чогось такого, щоб можна було представити в суді. І тому в суді виступали лжесвідки. Їм не було що сказати справжнього. Тому вони мусили вигадувати. Ну і тут починається історія, ця епопея, яка була, ну, як мінімум разів кілька. Різних, при різних обставинах, з різними людьми, різних вікових категорій і статей. Чоловік хворий на водянку. Ісус звернувся до них. У суботу дозволено зціляти чи ні? Ну і знову ж тут варто пригадати таку базову річ, що якби ось це зцілення Ісуса вимагало якихось фізичних дій, якби потрібно було робити щось, наприклад, Ісус наводить приклади ось тих випадків, коли потрібно діяти. Там витягнути сина з криниці, або витягнути вола з криниці. Ну, не будеш чекати до наступного дня, коли шабат закінчиться. Потрібно було вже витягувати його. Чому? Ну, бо вже нагальна потреба. Ну, і погодьтеся, що ну, там, чи сина витягнути, ну, син там за щось там схопитися, наприклад, міг би, не знаю, там, за якусь петлю в мотузці або ще щось таке. А, наприклад, а вола, <laughs> віл ж не послухає, що ось там сюди там запхай там лапку, сюди там повернися, так стань. <laughs> Ну, віл, ну, тваринка цього не зробить. Потрібно було, ну, напевно, спуститися в ту криницю, якось прив'язати того вола, щоб його десь там якось витягувати. Розумієте? Тобто це потрібно було попотіти не аби як. Навіть якщо телятко маленьке, все рівно це телятко. Коли кажеться, от телятко, ну, мається на увазі, що щось таке є величеньке, або хтось є таким досить величеньким. І тут Ісус наводить приклад, що щоб витягнути телятко, ну чи сина, потрібно напотітися, потрібно настаратися. А коли він зціляє цього хворого, то він не робив чогось фізично виснажливого.
Він просто торкається чи просто каже, будь здоровий, і все, і все, більше нічого не відбувається. І вже той стає здоровим. Тому що Ісус зціляє не фізичними зусиллями, не потом, а зціляє Божою силою, бо Він сам є Богом. І ось тут цей пазлик вони докупи скласти не можуть. І варто в цій справі помітити дуже важливу річ. Яким чином діє Бог? Пригадайте собі ось всі ті дискусії, які відбуваються, що от хтось там їде до якоїсь там ворожки, до якогось там мольфара, до якогось там екстрасенса, от цього всього дуже багато є, хтось там на карти кидає, і люди це дивляться, цікавляться. Ну і серед тих людей, які ламають рейтинги різноманітним медіа, які вмикають тих самих гадальників різноманітних мастей, там ж є також люди, які вважають себе християнами. О диво. І тепер питання, а чиєю силою це все відбувається? Це відбувається тому, що хто дає цю інформацію, ці знання? Чому це відбувається взагалі? Як це? Коли дивимося далі, Ісус далі їм починає пояснювати, починає їм тлумачити. І тут, як читаємо, та вони не могли дати йому відповіді на це. Ісус загнав їх в кут їхнім ж питанням. Тому що Він не робив якихось фізичних зусиль. Він не робив взагалі зусиль. Просто йому достатньо сказати, нехай так станеться, і так сталося, і все. Ще від початку книги «Буття» читаємо, як Бог сотворював Всесвіт. Сказав і сталося. Все. Йому не потрібно самому це ліпити. Бог є цією силою сам. Але коли ми дивимося на ось цю дискусію, на цю їхню суперечку, ми бачимо підлість їхніх сердець. Фарисеї не хочуть чогось приймати. Вони перекручують, викручують, кажуть щось одне, представляють якісь одні аргументи, а насправді ті аргументи і інші. І зверніть, будь ласка, увагу, ми зараз з вами живемо в епоху величезної пропаганди, яка лунає звідусіль. Різна пропаганда, різних мастей, різних виглядів. Чи то будуть фільми, чи то будуть новини, чи то будуть якісь матеріали, чи то будуть навіть історичні праці і інтерпретації, дуже часто перекручені згідно якоїсь певної потреби. Закон як дишло, куди потрібно повернути його, яким чином потрібно це якось там викрутити. І ось таким чином це і відбувається. І ми ж з вами живемо в середовищі брехні. Коли є якась брехня, тому що вона вигідна. Чому вчепилися до Ісуса? Потрібно було.
Зверніть, будь ласка, увагу ще на ось таку справу. Я вчора вас заохочував йти на цвинтар, молитися за полеглих воїнів. Я вчора пішов на цвинтар, там, де багато полеглих воїнів. Трохи там походив, помолився, подивився на ті могили. Мушу сказати, що це річ, яка змушує дуже сильно замислитися. І про поховання самих воїнів, не знаю, можливо, якось пізніше розповім. Але сьогодні хочу сказати вам, що от мені пригадалося, як дуже часто десь чи ходив по коляді, чи десь спілкувався з людьми в різних якихось випадкових ситуаціях. І розмовляючи з людьми, дуже часто розмовляли про Бога, про молитву, про сповідь, про покаяння. І це були різні люди в різних областях України. Але всі ті люди, багато з тих людей, казали все те саме. Це звучало однаково. Я ще не готовий. І я пам'ятаю ситуації, коли ті люди казали, що я ще не готовий, мені це не потрібно, а потім та людина помирала. Чи була готова та людина вже тоді, коли померла? Не думаю. Дивіться, що роздуми над смертю, роздуми над взагалі залишанням цього життя, ці роздуми спонукають до того, що наше життя надто сильно коротке для того, щоб брехати собі і Богові. Проблема фарисеїв була в тому, що вони обманювали самі себе, а зустрічаючись з Ісусом, вони бачили цей свій обман. І тому вони злилися не на себе і не визнавали правди в тому, що вони себе обманюють. А вони злилися на Ісуса, який викривав їхній обман. Ми протягом свого життя можемо обманювати себе різними способами. Можемо вигадувати різні речі, можемо себе якось заспокоювати, можемо вигадувати різні виправдання, можемо казати безліч різних аргументів. Але правда буде десь де-інде.
І Бог знає цю правду. І коли ми станемо перед Ним, а це станеться, повірте, дуже скоро. Навіть якщо ми ще проживемо дуже багато років і всі помремо в глибокій, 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 глибокій старості. От як оця Ванда Полтавська померла нещодавно, пам'ятаєте? Їй було 102 роки. Я вже вам казав, що їй вже останніх 2 роки не співали традиційну пісню на день народження по-польськи 100 лят. Ну, тобто живе 100 років. <laughs> Вона прожила 102 роки. І навіть якщо нам буде по 102 роки всім, то все рівно це буде скоро. І кожен з нас зловить себе на думці, що ой, як це так швидко всі ці роки пробігли. Я й не сподівався. Так це відбувається. Це діється саме таким способом. Ми можемо себе обманювати. Ми можемо обманювати інших людей. Але не можемо обманювати Бога. І як би довго і як би сильно ми самі себе не обманювали, все рівно це тимчасово. Тому що прийде такий момент, коли ми з правдою про себе зустрінемося. Цієї мудрості вчить могила. Я вчора, коли ходив серед тих могил, насправді багато було різних, різних думок. Про одну лише могилу скажу, я її помітив майже одразу, коли зайшов на цвинтар. Це був чоловік, який в нас купував футболку для себе і для воїнів. У нас тоді в 2014 році була акція «Купи футболку собі і воїну». І він купував ті футболки волонтерів, був оператором, журналістом, був чоловіком теж журналістки. І я його особисто не бачив, крім тих фотографій, крім тієї переписки за купівлю тих самих футболок. І тут я це знайоме обличчя, таке дуже характеристичне, бачу на цвинтарі. Він був добровольцем. Загинув. І такі могили змушують багато в чому замислитися.
Замислитися про життя, замислитися про кінець життя, замислитися про сенс життя. Тому я вчора вас просив, моліться за наших воїнів, моліться за них, бо вони вже зустрілися з правдою. Хай Господь Бог не порахує їм їхніх провин протягом їхнього життя, тому що вони, так як і кожна людина, слабкі, грішні. Але хай Господь Бог їм стократно винагородить, відплатить, віддячить за те, що вони захищали інших, нас з вами. Тому потрібно молитися за них багато. Кожен день пам'ятати в цій молитві. І молитися за живих, щоб вони ще жили. Але разом з тим всім, коли ми думаємо про них, думати також і про себе, щоб ми не хотіли втікати від правди, від правди про самих себе. Не шукали якихось виправдань, самовиправдань, не займалися самообманом. Нехай це Боже Слово, яке ми сьогодні чуємо, про Ісуса, який виводить на чисту воду, нехай це Слово буде для нас заохотою, спонуканням для того, щоб ми були самі правдивими, як і належить Його учням. Амінь.